В Кореї на аукціонах автомобілі продаються, що називається, в стані від власника. Тобто ще вчора людина могла їздити на цій машині, а сьогодні він вже привіз його, здав на аукціон для продажу. Машини не чищені, не поліровані, є якісь незначні коцки, царапини, притертості. Ми стараємось купляти автомобілі на продаж і для своїх клієнтів в гарному стані, максимум, щоб був один підкрас по машині. І з пробігами до двохсот тисяч кілометрів, щоб машина ще була рентабельна, можна було на ній поїздити декілька років і вона не втратила багато в ціні. Так що, кого цікавлять автомобілі з Південної Кореї в наявності або під замовлення, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». У нас є великий вибір як автомобілів в наявності, так і можемо привезти. Термін доставки на сьогоднішній день складає від трьох до чотирьох місяців. З Кореї вигодно привозити не лише корейські автомобілі, а також і німецькі. Можливо знайти з невеликим пробігом і завжди або максимальна, або передмаксимальна комплектація. Також у нас можливий обмін наших автомобілів, які є в наявності, на ваші старі автомобілі з доплатою. І можлива доставка автомобіля у ваш регіон. Звертайтесь.